Дякую, студія. Приймаємо слово. Руслан Володимирович, ну, одразу питання. Окей, нуль нуль з Шахтарем вдома, ваш голос. Ви одразу його втратили на початку поєдинку. Як ви вже докрикувались до своїх партнерів?
Я Олегу кажу, кричи вместо мене. Олег більше, ну, кажу, підказує, того, що ну, пропав голос, потім в другому таймі він появився, так що там завдяки голосу. Так що.
Ну, вас почули підопічні, ви багато, ви, ну, ви як завжди були активні на своїй тренерській лавці, але от, зважаючи, як команда сьогодні грала проти м'яча, це, певне, от найскладніший іспит в контексті української прем'єр-ліги, як суперник володіє м'ячем, от, чи вдалося вам сьогодні зберегти позитивний результат?
Знаєте, коли ми зайшли зараз в роздягальню, то багато хто нам хотілося більше. Ну, ми, ми рахуємо, що ми зараз в такому стані, що ми могли більше. Да, завжди нічия з грандом – це позитивний результат. Але команда перебуває в такому піднесенні, фізичному стані, емоційному, не виглядає гарно, так що я, я рахую, що ми могли щось більше створити, але гріх жалітися.
От витиснути більше, от через які моменти ви могли це зробити? От не було сьогодні Рапая в центрі поля, у вас Краснічі був, Телес був, хлопці трохи іншого плану, але десь комбінаційної гри десь не вистачало саме, якщо порівняти з попередніми поєдинками Колоса, це боротьба, це верхові єдиноборство, де ви могли більше витиснути?
Не, не знаю, ми, мені кажеться, праця з м'ячем, десь все рівно була нервозність, тому що багато таких на переходах втрачали м'ячі. І дійсно в нас випали всі інсайди, а оскільки ми граємо з двома інсайдами, з одним опорним, у нас ми виходили з того, що є, у нас на полі знаходились, по суті, три опорних півзахисника. Вони виконували, ми, вони виконували функції інсайдів, але це не природньо їм. У них немає, напевно, такого, все рівно вони більше люблять м'яч приймати більш, більше з глибини, так що тут ми, нам було трошки важче на атаку. Але зато на оборону у нас більше було дисципліни, тому що вони вміють працювати проти м'яча.
Ну, враховуючи, що результат сьогодні нуль нуль в Ковалівці, Динамо перемогти тут не змогло, Шахтар не зміг тут перемогти. Чому в матчі з командами, які йдуть в верхній частині турнірної таблиці, Колосу легше вдаються, ніж командами, що йдуть внизу?
Ну, дивіться, у нас сезон так поділений на період. Гарний період, потім ми просіли, і зараз знову гарний період. Так що не скажеш, що ми просто граємо проти когось там. Просто це був той стан, напевно, не ми попали в таку зону турбулентності і все. Ми, ну, зараз ми дуже гарно виглядаємо. І, я кажу, завжди команда «Колос» не хоче йти в відпуск. Тому що, ну, це по традиції.
В кінці сезону «Колос» при моєму керуванні виглядає дуже гарно в кінці сезону.
Тобто з цієї зони турбулентності ковалівці вже вийшли.
Я маю надію.
Дякую вам. По настрою футболістів, якщо зважати на результат сьогодні в Ковалівці, то начебто «Колос» задоволений. Але от Руслан Володимирович зазначив, що хотілося б і перемогу. Наскільки от ця перемога була близька до вас, як ви вважаєте?
Ну, всі хочуть перемагати, звісно, і ми не виключення. Гра була, ну, досить важка, <clears throat> і Шахтар добре контролював м'яч, але у нас були моменти. У мене був момент в першому таймі, у Іліра Красніча був момент, він пробивав. Ну, це гра нашого футболу, і, звісно, нічия з Шахтарем – це непоганий результат, але все одно ми хотіли перемогти сьогодні.
У вас, ваш епізод безпосередньо в першому таймі, ви вже коли пробивали, бачили м'яч в воротах?
Ні, я бачив Різо, він стрибав в той, в той кут, в лівий від себе. І я побачив, що він туди стрибає, вирішив по центру пробити. Але, ну, тільки оплески йому, як він відбив, ну, браво.
Здивувались, та, цьому сейву?
Ну, не здивувався, я його знаю добре, ще з Ворскли ми разом грали. Це чудовий воротар, тому молодець тільки.
Відчували ви от по грі суперника, що більше от робив акцент Шахтар грою через фланги хотів атакувати, через нападника свого високого, особливо коли там вже в другому таймі грав Шахтар в два форварди, і був акцент на цьому, щоб гірники грали більше на другому поверсі проти вас?
Ну, звісно, бо у нас була задача закрити центр, і щоб вони грали через фланги, тому так гра і складалася через фланги, все ви правильно кажете.
От вже так лазарет поповнюється команди, от не всі гравці допоможуть «Колосу» до завершення першого кола чемпіонату. По вам теж було видно в останні хвилини, що ви там вже через силу догравали, добігали, як зараз це почуваєте?
Це просто спазм, у мене нічого такого страшного, я стрибав і приземлився, і відчув як спазм, ну, спазм. І, а так, так, у нас пару хлопців отримали травми, це дуже неприємно, але у нас не одинадцять чоловік, а велика обойма, і ну, хлопці чудово виходять і підміняють один одного.
Нічийний результат у Ковалівці. От Руслан Костишин зазначав, що от хотілося б все ж таки чуть більше витиснути. От по полю можете зазначити, як гра розвивалася для вашої команди сьогодні. Чи міг дійсно «Колос» сьогодні на перемогу розраховувати?
Звичайно, звичайно, ми грали на перемогу і хотіли добитись результату більш позитивного для нашої команди. І впевнений, що якби використали один з наших моментів, могли б перевернути результат і забрати три залікові пункти, а не один.
В принципі, думаю, що все і залежало від таких міні-дуелей, міні-моментів, і один якийсь момент міг би вирішити долю матчу.
Ну, суперника цих моментів було більше. Так, проти м'яча Колос, певне, сьогодні найбільше зіграв, якщо брати увесь чемпіонат. І, ну, як ви оціните гру проти Шахтаря, враховуючи, оскільки насідав суперник на ваші ворота, скільки створював? Так, десь Похолюк кураж спіймав, але от загалом організаційно як Колос відіграв?
Ну, думаю, що збоку це якось більш, більш видніше. Ми старались е, тримати оборону, бути сконцентрованими в кожному моменті. Ми знаємо і очікуємо гострої гри від суперника, тим паче від такого. І ще раз повторюсь, що е, якийсь міг бути один єдиний момент, коли ми втратили б концентрацію на секунду, ми б могли пропустити гол. І дякую команді, що ми змогли втримати такий натиск серйозний і змогли якісь свої моменти створити також біля воріт суперника. Думаю, що команда справилась із поставленими завданнями перед матчем, але все ж таки наголошую на тому, що ми б, думаю, що і могли перемогти, але моментів, так би мовити, не змогли вирішити, які у нас були, хоч їх було там не, не дуже багато. І, в принципі, в принципі, так.
На цьому полі «Динамо» не змогло перемогти, «Шахтар» не зміг перемогти. От чому так складається, що протягом, як мінімум, першого кола чемпіонату «Колосу» легше грати з клубами, які йдуть в верхній частині турнірної таблиці, ніж з тими, що борються за виживання або перехідні матчі?
Ну, не знаю, з чим це зв'язано. Ми, в принципі, налаштовуємось на всі команди одинаково і е, думаю, що ми зараз в такому стані, коли нам без різниці проти кого грати, і е, у нас є шалена підтримка і на трибунах, і е, зв'язок із тренерським штабом, з клубом. Ми всі як одне ціле, один механізм. Виходимо, рухаємось і стараємось е, забрати своє.
Руслан Володимирович зазначив, що була така певна зона турбулентності у вашої команди. Ви як гравець, який багато грає на полі, з боку командної гри вийшов Колос з цієї зони турбулентності чи ще ні?
Ой, думаю, що це все ж таки зона відповідальності тренерського штабу, вони оцінюють нашу гру, а якщо брати із середини те, що відчувається, те, що обговорюємо, то, звичайно, ми десь е, почали грати впевненіше, почали не боятись грати у футбол і створювати моменти якось більш комбінаційно, можна так сказати, грати і приймати рішення, які дозволяють нам проводити атаки і радувати наших вболівальників.
Наступний матч з Кривбасом вже завершальний в першому колі чемпіонату для вас поєдинок трохи принциповий, вже з думками про нього.
Ну, звичайно, звичайно. Ну, думок поки що немає про нього. У нас є час перевести подих і будемо вже готуватись по розкладу до наступного матчу.
В принципі, думаю, що очікує дуже, дуже гарний матч, і не скажу, що для мене він там сильно принциповий. Це залікові пункти, такі ж самі, як і за будь-який е, матч, за будь-якого суперника. Будемо налаштовуватись. Е, гадаю, що нас очікує дуже запекле протистояння в Кривому Розі.